Близько сотні ракет Росія випустила по території України п'ятнадцятого листопада. сімдесят три з них збили сили П П О, та дві дістались критичних енергетичних об'єктів Житомира. Вибух пролунав близько шістнадцятої години. Наслідок – знеструмлене місто та область.
Він б'є по фактично критичним трансформаторним підстанціям. І вчора було два в нас прильоти. Навіть вон є вже відео ракети, яка летіла. От, тому ситуація складна.
Майже до ночі значна частина міста залишалась без електроенергії та водопостачання. Подекуди воно відсутнє й досі. Та у разі виконання енергетиками робіт за планом та без перешкод відновити світло по місту зможуть близько вісімнадцятої години.
Хочу тільки подякувати нашим енергетикам, комунальщикам, які вчора працювали, сьогодні працюють. І є по попереднім даним, якщо все буде йти по плану, до вісімнадцятої приблизно години, до дев'ятнадцятої може бути відновлена подача повністю електроенергії на місто Житомир.
Та в області ситуація складніша, зазначає міський голова. У деяких районах світлопостачання, можливо, буде відсутнє впродовж доби. У Житомирі водоканал вже зміг запустити всі три підйоми. Тиск подачі води робочий, але його може бути замало для верхніх поверхів. Та проблеми залишаються із мікрорайоном Крошня.
Вчора на третій підйом ми завезли вже генератор сто п'ятдесят кіловат, але РЕМ підключив нам третій підйом, тому змогли вже вечором подавати воду на вищі поверхи. У разі чого у нас генератор вже на третьому підйомі є.
Інша партія генераторів вже знаходиться на Житомирській митниці. В першу чергу ними будуть забезпечені об'єкти водоканалу. Сьогодні під час виконкому із резервного фонду виділили понад шістдесят мільйонів гривень, аби розрахуватися із постачальником.
В даному рішенні виконавчого комітету пропонується виділити управлінню комунального господарства, управлінню надзвичайних ситуацій, управлінню транспорту та виконавчому комітету е, кошти на придбання генераторів на загальну суму шістдесят один мільйон сто двадцять сім тисяч. Е, Сума е, придбання буде коригуватися після відповідних е, роз'яснень податкової служби щодо сплати податку на додану вартість.
Чому ж генератори вже на митниці, а кошти досі не виділили, пояснює міський голова.
По умовах договору, договору з постачальником спочатку вони привозять генератори і після підписання актів прийомки передачі йде оплата. Ми не хотіли йти на предоплату, бо Сьогодні на ринку така ситуація, що невідомо, там одні дають терміни два-три місяці, і у нас, ну, ми, ми не могли ризикувати просто. Хто привезе, тому ми сплачуємо.
Замовлені генератори і для котелень. Наразі у місті працює лише двадцять дві, двадцять вісім залишаються знеструмленими. До вечора, сподівається міський голова, енергетики зможуть виправити ситуацію. Промислові підприємства та електротранспорт сьогодні не працюватимуть. Ситуація залишається критичною по всій Україні, тож влада закликає людей зберігати спокій та терпіння, а також дотримуватися режиму електрозаощадження. Катерина Волкова, Юлія Зяткевич, телеканал Ск один.